Всім привіт! З вами FEYGON. І сьогодні я вам буду показувати, як робити самолітик. Спочатку згинаємо ось ось отак рівно. Зараз я покажу вам. Ой. Отак рівно, носик в нос прям. Щоб міліметр. І потім отак загладжуємо. Потім заново розвертаємо. Думаю, це ви знаєте, якщо. А потім оці отак. Неудобно робити одною рукою. Загинаємо по уровню. Тут ось. Ой. <laughs> Трошки закривив. Ну, я думаю, щось, ну, понімете. І тут робимо так з другою. Ось ми. Ой, що це таке? Якась соринка. Ну і ось ми отак зробили з двома. Тепер треба іще раз отак загнути, тільки вже по цьому. О, ще. Так, по уровню. Згинаємо і так робимо з другою. А тепер згинаємо отак вдвоє його. Отак ось. Ось отак вдвоє згинаємо. Ось. Отак. І згинаємо ось отак, тільки по уровню. Ну, скільки ви хочете згину, стільки й робите. Ось тут мої носочки попали бархатні тяги. Ось. Ну я хочу зараз зробити отак. Так робимо з другою тільки по уровню. І все, у нас вийшла така штука. І ми беремо його, розгинаємо, і буде отакий у нас прекрасний самоліт. Зараз я покажу, як він літає. Ну ось я тепер вам показую в коридорі. Ось там там можна виглядати наші бархатні тяги, там курточки. Усе, ну він отак шикарно літав. А можна ще було лучше, щоб він літав. Ну тоді у нас вийде ось отакий самоліт. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока!